Сьогодні вкрай цікавезна тема. Це тема, чому під час психозу людина не відчуває болю і навіть може відрубати собі кінцівку. Ви всі, мабуть, хтось точно чув ці історії, там, де собі відрубають руки, пальці і статеві органи чоловіки, да, коли вважають, що там, наприклад, приховано якийсь прослуховуючий пристрій. Наприклад. Чому так відбувається? У психозі близько 30-60%, принаймні це та інфа, яку я знайшов, спостерігається гіпальнія, зниження болю, або навіть аналгезія, повна відсутність болю. Це не суперсила, да, типу, це просто такий, типу, нейробіологічний ефект. Да? По-перше, дофамінові шляхи у нас активуються, мезолімбічний шлях дофаміновий, да, і больовий поріг трошки знижується, і підсилюється оцей ефект того, що є важливим для нас. Да? Типу, людина буквально вважає, що важливо отрубати собі кінцівку, тому що там щось приховане. Нормальна сенсорна обробка перестає працювати, да? Людина не здатна реально оцінювати ситуацію. Дереалізація, деперсоналізація. Людина, да, не відчуває приєднаність до цього світу, для неї це щось окреме. Це такий психологічний зараз ефект. Ідемо далі. Збій у інсулярній корі. Це у нас центр болю і емоційної оцінки. Інсулярна кора, да, і передня поясна кора. Ці ділянки у нас якраз відповідають за відчуття болю, знову ж таки, за розуміння того, що це зараз отут небезпека, і емоційну реакцію на біль, да, коли тобі бахнуло, і ти і пошло-поехало. При психозі інсула може бути гіперфункціональною, тому сигнал болю є, а небезпека не формується буквально. Да? Порушена система стрес-болю. У нас ендогенні, да, тобто внутрішні опіоїди виділяються, ендоканабіноїди, ото що рецептори, які, да, травою заміняються, оце воно, адреналін, все це виділяється, і людина не відчуває болю. Тут схожий ефект, коли ви в аварію потрапляєте, да, або солдати з пораненнями беруть на себе ще когось і тащать декілька кілометрів. Буквально відключається відчуття болю при психозі. Дуже цікаво, дуже цікава тема. Далі, марення та галюцинації, в принципі, змінюють сенс. Тобто ідея, що кінцівка не моя, вона настільки вибудовує реакцію організму по, да, оцій рецепторній дугі, що ти вважаєш, що це не твоя кінцівка, не буде боляче, ти відрубаєш, да, можливо, ти відчуваєш, але не здатен сенсорно оцінити біль. Ось так. Тому це дуже, дуже, дуже цікава тема, і насправді в цьому і небезпека, тому що люди в психозі абсолютно не керовані можуть бути, але це буває дуже рідко. Не думайте, що всі люди з шизофренією ось такі. Ні, це там один чи скільки, не буду брехати, але маленький відсоток. Якщо вам було цікаво, поставте хоча б лайк, а бажано комент. Я